Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс Сторожницький, загальна площа сорок квадратних метрів. В даній квартирі будуть виконуватись ремонтні роботи, вони розпочинатимуться за три дні, тобто за два дні, тобто з понеділка. За півтора місяці буде повністю готова квартира, це гарантує виконавець робіт. Не просто з ремонтом, але вже з меблями та з технікою. В описі до відео надішлю, ну, залишу посилання, яким буде ремонт. Тобто вже такі квартири, які робились, як будуть виглядати, як буде виглядати сам, саме ця квартира. Ця квартира складається наразі з житлової кімнати. Ось так виглядає житлова кімната. З кухні студії. Ось. Балкон прямо по курсу, прихожа та санвузол сорок квадратних метрів. Да? Які будуть перепланування? Тут будуть перепланування певні. Буде робитись гардеробна, яким чином? Тут проводимо паралель. Вхідні двері в кімнату знаходитимуться тут. Тут буде перестінок. Цей перестінок забираємо повністю. Збільшуємо трошки місця в прихожій. І на цьому рівні десь два двадцять від стіни буде у нас починатись гардеробна. Тобто в квартирі буде санвузол, гардеробна, прихожа, кухня-студія з балконом та окрема житлова кімната. Ось так. Через півтора місяці квартира буде готова. Ось. Ось така чудова квартира. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Залишаю в описі свій номер телефону, залишаю в описі посилання на відеоогляди. Ось. Також буде незабаром ще декілька готових квартир. Тому обов'язково цікавтесь, обов'язково пишіть. Допоможемо чим зможемо.